На огляді LED-підсвітка з артикулом 13019. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, 6 планок типу R і 6 планок типу L. Довжина однієї планки 550 мм. В складеному вигляді дві планочки мають довжину 1100 мм. Так, це маркування планочки типу R. На планочці 6 LED діодів, напруга одного 6 вольт. І ось таке маркування планочки типу L. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою 66 вольт. І ось таке маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.